Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні прекрасне послання. Послання Цариці миру, двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Надіюся, всі його вже прочитали, бачили, ну, везде воно було написано, на ютубах, на телеграмах, на, ну, везде-везде, і мали час на роздуми. Знаєте, я перед тим, як почати читати, поділюся одним свідченням, яке мені давала Супер Катя, це лідер нашої молитовної групи ранкової, бо вона була присутня на тому об'явленні, то каже, Марія, візіонерка, аж підскочила від радості, коли почула цей меседж. Буквально аж, каже, такі емоції пережила радісні, аж сльози виливались з радості, і вона аж, ну, з колін підскочила буквально. Ну, тобто була настільки радісна з того месажу. І що ж таке Марія казала, що вона така була радісна, ця візіонерка? Вона каже: дорогі мої діти, з радістю я вас вибрала і веду, бо у вас, дітоньки, бачу людей віри, надії та молитви. Нехай вас, дітоньки, веде гордість за те, що ви мої, а я вас веду до нього, який є дорога, правда і життя. І я з вами, щоб мир переміг у вас і навколо вас, бо з тим наміром Бог мене посилає до вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія тут сьогодні каже буквально: дякую вам, дітоньки, бо ви, ви люди віри. І це був комплімент, комплімент нам всім, хто дійсно живемо, живемо, живемо цими посланнями, то це на, для нас. Каже Марія, з радістю я вибрала і веду тебе, дитинку, тебе, не когось там, а тебе особисто. Я тебе е, вибрала і тебе веду. Бо у тобі, дитинко, бачу людину віри, надії та молитви. І сьогодні ти думаєш, та де я? Я людина е, віри, надії та молитви. Не, це не про мене. А Марія каже, так, це про тебе. Це про тебе. Не треба думати, що це про когось там, ну, про ту візіонерку або про, про мене може. Може, про якусь там жінку, може, ну, про когось. Ні, Марія каже, тобі сьогодні це. З радістю я вибрала тебе і веду, бо у тобі, дитинко, бачу людину віри, надії та молитви. Хай тебе, дитинко, веде гордість за те, що ти мій, моя.
Розумієте, наскільки серйозне слово? Гордість. Ми здаємося нам, о, гордість, ти що, загордився? О, он загордився. Так боїмось загордитися, так боїмося, що з себе хробаків робимо, аби не загордитися. А Марія каже, гордися тим, що ти живеш цими посланнями. Гордися цією дорогою, гордися святістю цією, гордися, що ти мій. Буквально ламає стереотипи, просто руйнує якісь свідомості людей. Вона каже, хай, хай, дитинко, веде тебе гордість за те, що ти мій. І ти маєш ходити гордо, як я завжди кажу, ходи гордо, великан. Ну, тобто велетні ходять гордо. І сини Марії, сини Бога ходять гордо. Ми не хробаки. І не, не, не треба, хто більше принизиться, хто більше буде хробаком. Ні, християнство – це не хробаки. Християнство – це гордо ходити в Бозі. Гордо. Як син, як син царя, дочка царя. Розумієте, що таке дочка царя і син царя? Якби ти була сьогодні дочка президента е, своєї країни, не знаю, в той якій країні, то як би ти ходила? Ходив. Ходив би. Так, хто там? Гордо ходив би. Гордо. То чому не ходиш гордо зараз? Тебе цар, Бог, Бог твій отець, ти син Божий. Цар. Розумієте? Царське священство. І Марія тут каже, е, хай тебе, дитинко, веде гордість за те, що ти мій, моя, а я тебе буду вести до нього, який є дорога, правда і життя. І я з тобою, щоб мир переміг в тобі і навколо тебе. Бо з тим наміром Бог мене посилає до тебе. До тебе. Бог посилає Марію до тебе, щоб ти ходив дійсно гордо в радості, в радості. Бо Марія каже, з радістю я тебе вибрала. З радістю тебе вибрала. І ти обирай з радістю. Кожного дня обирай з радістю бути віруючим, бути в надії, обирати з радістю надію, з радістю обирати віру і з радістю обирати молитву. Бо Марія так каже, каже, я тебе вибрала з радістю, і ти вибери це з радістю. І, і дійсно, оце ось ходи гордо, це супер слово, супер слово дійсно, яке треба добре розважити, що гордість не завжди є е, чимось поганим. Бо ми так боїмося пишатися собою, пишатися своїми досягненнями, е, хочемо все перекласти, там, о, слава Богу, хвала Богу, я нічого, я хробак, ні-ні-ні-ні, я хробачочок, там десь моя там землю копаю, все Бог, все Бог, все Бог.
Але Бог без тебе не може нічого зробити тобі. Тобто ти також відповідаєш Богу, ти співдієш, Бог взаємодіє. Тому пишайся тим, що ти з Богом взаємодієш, а не тільки все Бог, а я, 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 ні, я, ні. А Марія каже, ходи в гордості, що ти є дитина Божа, що ти постиш по середах і п'ятницях, теж гордо можеш це робити, не ховаючись від людей. І гордо проповідувати, свідчити, що є об'явлення, що Марія об'являється тут, сьогодні, в Меджугор'ї, і що ти віриш в це і хочеш жити цим. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, з неуму. Па-па.